Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Кубку України сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. двадцять сьоме жовтня дві тисячі п'ятнадцятий рік, одна восьма фіналу Кубка України, матч відповідь. Київське Динамо у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає Оболонь Бровар. п'ять нуль. Кияни перемагають. І за сумою двохматчевого протистояння з рахунком сім нуль далі проходять кияни. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо так говорити по порядку. Розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. Сергій Ребров, головний тренер київського Динамо, Денис Гармаш, Петрович, Велозу, Антунеш, Рибка, Жуніор Мораес, Морозюк, М'якушка, Віда, Драгович та Олег Гусєв. Ось така стартова одинадцятка у київського Динамо. Макаренко, Сидорчук та Теодорчик трішки пізніше з'являться у київського Динамо. Солдатов, головний тренер Оболоні. Так, давайте про стартову одинадцятку говорити. Кіцута, Сахнюк, Кулініч, Пінчук, Гордійчук, Аблітаров, Пранєвич, Коваленко. Друзі, перший це Константин Коваленко, другий це Ілля Коваленко. Фаворов, Продан. Ось така стартова одинадцятка в Оболоні. Слободян, Корньов, Шевчук трішки пізніше з'являться в Оболоні. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну, ж перший матч кияни виграли, виграли, виграли якраз з рахунком нуль два на виїзді. Комфортна була перевага у київського Динамо. І кияни, навіть незважаючи на перевагу в рахунку, заволоділи територіальною ініціативою. П'ята хвилина матчу, київське Динамо проводить свою атаку, йде хороша передача до майданчика, воротар Оболоні йде на випередження, м'яч захисник Оболоні вбиває, але тут як тут Денис Гармаш на випередження края, Гармаш, удар Дениса Гармаша, гол! Денис Гармаш переправляє м'яч Денис в сітку воріт, один нуль, кияни забивають. Кияни забивають, в Оболоні непогані, в принципі, проходили комбінації.
Дуже непогані. Але в цілому київське Динамо контролювало даний поєдинок, київська команда. Створювали кияни моменти. В Оболоні пригадується, непогано там був удар на тридцять четвертій якраз той хвилині матчу. Але до того забиває ще один м'яч київське Динамо. У киян хороші проходили атаки. І в кінці кінців іде хороша передача. тридцять друга хвилина матчу, іде хороша передача. Гармаш б'є головою. Гармаш! Гол! Денис Гармаш! Оформлює дубль Денис. Дуже здорово, і справді Денис пробив там головою. Справді майстер, справді, справді майстер-клас справді показав Денис Гармаш, тому що в такій ситуації вже не так та й та легко було згрупуватися, да? Пробити головою, але Денис Гармаш реалізував свою нагоду, і Денис, друзі, дуже здорово і справді пробив головою. Просто бездоганно, справді, бездоганно, справді виконав Денис Гармаш даний удар. Оболонь намагалася, ну, принаймні, хоча б гол забити, Оболонь намагалася. А перший тайм, якщо казати статистику, шістдесят два тридцять вісім це володіння м'ячем була перевага київського Динамо. шість п'ять удари по воротах, два два удари в площину воріт, два два за кутовими. Ну, нібито, да, шість п'ять по ударах, два два удари в площину. Ну, нібито плюс-мінус такий матч рівний. Оболонь команда не безнадійно виглядала, уж точно. Але кияни забили двічі. І, в принципі, у другому таймі кияни продовжували контролювати перебіг подій. Створювали кияни моменти, дуже хороші нагоди створювали футболісти київського Динамо. І справді дуже були хороші нагоди. Там і Денис Гармаш <laughs> хет-трик оформлювати, да? І справді непогані були нагоди у Дениса Гармаша. І Денис справді хотів зробити хет-трик. Хотів зробити хет-трик Денис Гармаш. Вилучається Продана на шістдесят першій хвилині, він отримує другу жовту картку. Оболонь Бровар меншості в кінці кінців Оболонь залишається. Першу жовту картку Продан отримав на дев'ятнадцятій хвилині. На шістдесят першій це друга жовта і вилучення. Макаренка Драгова поміняє, Корньов Гордійчука поміняв, до речі. Теодорчик Жуньора Мораеса поміняє, відповідно. А кияни ще заб'ються. А кияни ще заб'ються, і то такий Теодорчик, який вийшов, там ще й заб'є. Заб'є Теодорчик, але ось на шістдесят шостому матчі кияни атакують. Удар по воротах, стійка! Добивання! Гол!
Гол! Олег Гусєв! Олег Гусєв! Переправляє м'яч ем, в сітку воріт київське Динамо. Забиває гол київське Динамо. Олег Гусєв забиває гол. А ще один м'яч е, заб'ють, е, до речі, кияни. Друзі, до речі, коли Олег Гусєв забив гол на шістдесят шостій хвилині, там хороший удар вийшов Олега Гусєва, який, до речі, капітанську пов'язку одів. Хороший такий удар з розворота пробиває Олег Гусєв, м'яч влучає в стійку, від стійки влучає вратаря, і від вратаря, від спини вратаря залетає м'яч в сітку воріт. три нуль, ем, потім ще вдається стандарт заробити на шістдесят дев'ятій хвилині футболістам київського Динамо. Іде хороша подача до штрафного майданчика з правого флангу Олег Гусєв. Уникає офсайду, б'є головою Олег Гусєв з близької відстані, гол! Олег Гусєв забиває гол, там і справді пішла хороша подача. Е, не пам'ятаю, друзі, хто саме там подавав. Ось чесно вам, друзі, кажу, ось хто саме подавав, вже так точно вам де й не скажу. Напевно, це був Велозо, хоч чесно вам кажу, друзі, ну не пам'ятаю. М, Скоріше за все, це Велозо подавав, Олег Гусєв пробиває головою та робить рахунок у матчі чотири нуль на користь київського Динамо, ну і дубль, відповідно, оформлює Олег Гусєв. Але це ще був не кінець, е, тому що вісімдесята хвилина матчу, не атакують, передача, Теодорчик, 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 удар Теодорчика, гол! Забиває Теодорчик, хороша м, пройшла контратака. У київського Динамо там по лівому флангу дуже здорово підключився футболіст київського Динамо, віддає передачу на Теодорчика, Теодорчик обігрує захисника Оболоні і пробиває, дуже здорово пробиває. Олег Гусєв, до речі, віддав передачу. Тож така хороша прониклива передача. Віддав якраз то, якщо я не помиляюся, на, на Сергія Сидорчука, якщо я не помиляюсь. Чесно слово, друзі, вам кажу, можу помилятися. Перепрошую, перепрошую, друзі. А Макаренко. М, Макаренко якраз то віддає передачу на Теодорчика, Теодорчик б'є і забиває п'ятий м'яч у матчі. Ну і на цьому суддя дає фінальний свисток. Динамо Київ, Оболонь двадцять сьомого жовтня п'ятнадцятого року обігрує з рахунком п'ять нуль. Ем, Ну і відповідно рахунок за сумою двох матчів у протистоянні був е, сім нуль на користь київського Динамо. Оболонь, в принципі, виглядала команда не безнадійно, я вважаю. А в Оболоні, е, в принципі, також були непогані атаки. Я думаю, що на гол команда награла. Але в цілому, друзі, якщо підбивати підсумок даного матча, м, то в цілому, да, я вважаю, що кияни по ділу перемагають. І справді команда Сергія Реброва по ділу тоді вийшла в чвертьфінал, е, відповідно, Кубка м, України. Абсолютно по ділу, я вважаю, що кияни вийшли тоді в чвертьфінал Кубка України. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати Динамо Київ та Оболонь Бровари всього самого-самого найкращого.
І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю в житті тільки добра та щастя в житті. Друзі, запам'ятайте, найголовне в житті це щастя, друзі. Це, це щастя, та це найголовне в житті. Тому я вам, друзі, бажаю щастя, бажаю вам добра, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі! Усім до нових зустрічей!